Ріка нечистот. У Чернівцях південну кільцеву затопило відходами, прорвало каналізацію і в результаті вся грязюка розповзлася дорогою. Та комунальники братись до роботи не поспішали. Про каналізаційний колапс далі у сюжеті Марини Черней.
Ось тут вміст каналізації б'є фонтаном, а за декілька метрів ситуація вже геть критична. Не замочивши ніг, тут не пройдеш, бідкаються місцеві жителі.
Это ужасно. Это зараза. Это уже второй раз. Да, и недавно было то же самое. Это сточные воды.
Тут вода тече, как... Я говорю, ну как раз машинам э, колеса хорошенько, знаешь, это, промывать.
Неподалік на залізничній дорозі утворилося справжнє озеро. Місцеві жителі скаржаться, пройти тут і залишитися сухим майже нереально.
Все бризгає, машини, все, що є.
Чернівчани розповідають, така ситуація тут не вперше.
Отут тече вже більше тижня, отут біля цих горіхів. Вода витікає. І ніхто не звертає уваги. Приїхали вчора, щось подивилися і так уїхали, нічого не зробили.
І цього разу комунальники ліквідовувати цю проблему не поспішали. Каналізацію прорвало близько одинадцятої вечора в середу. Однак працівники водоканалу приїхали в четвер близько десятої ранку, розповідають місцеві жителі.
Ну, рахуємо від одинадцятої до тепер, до десятої, чи яка тепер година.
дванадцять годин, так? Працівники водоканалу декілька годин ліквідовували неполадки. Кажуть, причина цього – каналізаційні стоки забиті.
Підводящий каналізаційний колектор насосної станції. Е, попав великий предмет, е, дещо там тріснула труба і пішло певні збої в роботі насосної станції.
Обіцяють все налагодити, та чи дотримуються слова, покаже час. Марина Черней, Максим Демко, Чернівецький промінь.